Пожалуйста, Андрій Юрьевич Іллєнко, политолог, член политсовета Национал-патриотической украинской организации «Свобода». Кстати, сын знаменитого режиссера Юрия Ильенко, которого вы наверняка знаете.
Ну, власне, я хотів би сказати декілька слів. Ну, по-перше, якщо ми говоримо про... Ну, я до українців і на українському телеканалі знаходжуся, тому я звертаюся в першу чергу до них. Я хотів би сказати наступне. Було сказано про те, що от війна на своїй території, війна за свою землю. Давайте згадаємо і копнемо трошки глибше. Наприклад, візьмемо 18-й рік, коли існує Українська Народна Республіка. І коли на цю незалежну Українську Народну Республіку суне з північного сходу окупаційна армія червона, вона знищує українців, вона знищує все українське, що є. В Києві розстрілюють людей за те, що вони розмовляють українською мовою. Після цього відбувається декілька років кривавої війни. Після цього встановлюється окупаційний режим в Україні. Цей окупаційний режим проводить геноцид української нації. Він винищує українців мільйонами. Після цього в 39-му році Гітлер зі Сталіном розпочинає Другу світову війну заради своїх інтересів. Потім, в 41-му році, один з цих хижаків починає гризти іншого. І з цього моменту ми говоримо про те, що починається Велика Вітчизняна війна. Де місце України в цій війні, якщо воював один окупант з іншим окупантом? Наше місце в цій війні було на тій позиції, що, власне, була сила, яка воювала за незалежність України. Це була Українська повстанська армія. Дійсно, шана тим і повага до тих фронтовиків, які воювали і чесно боролися з гітлерівськими окупантами. Але, з іншого боку, на їх спинах в Україну приходила та сама окупаційна влада, яка проводила геноцид українців і яка українців мала за ніщо. Тому сьогодні ми маємо говорити про те, що дійсно День перемоги української, він відбувся не 9 травня 45-го року, а він відбувся 24 серпня 91-го року, коли рухнула Совєтська імперія, яка, власне, проводила кривавий терор в Україні. Я думаю, що сьогодні ми говоримо з такими помпезностями про 9 травня тільки тому, що це в дійсності останній міф імперії. Вже всім зрозуміло, що Ленін злочинець, це всі визнають. Вже сьогодні навіть визнають, що був голод, просто вони говорять про те, що це не був геноцид, але всі вже визнають, що був голод. Раніше не визнавали. Раніше не визнавали, що був пакт Молотова-Ріббентропа, вже всі визнали і так далі, і так далі. Останнє, що лишилося, це оці дві дати, 41-й, 45-й. Хоча насправді 39-й. І треба говорити про те, що перші 2 роки війни Совєтський Союз вів війну, і він вів війну як союзник Гітлера. Ось і все.
Требуется перевод, или вы поняли?
Вы знаете, я из того, что я понял, мне показалось, что вы сказали, что расстреливали украинцев за украинскую речь. У меня есть ощущение, что вы меня расстреляли сейчас, потому что я не понял, что вы сказали.
Я думаю, що якщо ви виходите на українське телебачення, ви могли би попіклуватися про синхронний переклад, наприклад.
Ну,
Ну, я думаю, что... Вы знаете, я в следующий раз, если меня позовут, я буду приходить с переводчиком, просто я не предполагал, что он будет нужен в нашем разговоре.
Чудово. Ну, очевидно, що потрібен, тому що, напевно, рано чи пізно вже без цього ви не зможете говорити на українському телебаченні, бо все-таки українська мова є єдиною державною в Україні, принаймні поки що, слава Богу.
Да я, собственно...
ваш вопрос понятен, Андрей Юрьевич. Но, собственно,
Андрей Юрьевич, я, собственно, и не рвусь.
Ні, ну я висловив свою думку з цього приводу. І я просто думаю, що насправді ми говоримо про 9 травня сьогодні тільки з одної причини, що дійсно правда про цю війну, вона досі ще не відкрита. Я думаю, що вона буде відкрита лише тоді, коли ми однозначно скажемо, так як, до речі, це визнала вже Європа, що сталінізм дорівнює нацизм. Поки цього не буде, поки ми будемо робити поправку, що все-таки Сталін був краще, що все-таки голод, репресії, мільйони знищених – це було виправдано заради великої перемоги, до тих пір ми будемо жити в брехні. Причому, я думаю, в брехні буде жити і Україна, і Росія, і всі країни, в яких досі живе імперська міфологія. Оця.
ну, понятно.
Вы знаете, насколько я понимаю,
Никита Сергеевич, я просто хочу взять на себя роль такого переводчика-референта. Я, кстати, по диплому переводчика-референта. То есть смысл заключается в том, Никита Сергеевич, что здесь, в Украине, есть небольшой, но все-таки значительный процент граждан, которые не считают 9 мая праздником.
нет, дело...
И в стране идут достаточно острые споры о войне. И о месте Украины в этой войне.
Евгений Алексеевич, ну это же дело Евгений Алексеевич, ну ведь дело ж добра, ну не считают праздником, пусть не выпивают, ну как, кто же, как, о чем разговор-то может идти?
Да.
Ну не считают праздником это, считают другое. Вы понимаете, вот вы меня, я надеюсь, вы меня правильно поймете, это, так сказать, просто цитата, что, замечательная цитата, что публичное возмущение придает значимости любому дураку. Вот это публичное, когда я сейчас, избави бог, не хочу обидеть оппонента, тем более, что я и не могу его обидеть, ибо я половину не понял, что он сказал. Судя по всему, он говорил это не столько для того, чтобы разговаривать со мной, с своим гостем, сколько ему было важно высказаться перед теми, кто его поддерживает. Это тоже его право. Но я просто не придавал бы этому серьезного значения. Потому что если не понимать того значения, которое этот праздник имеет для нас, и для украинцев, и для русских, да и для всех практически, кто воевал, то это как раз то самое, к чему можно в результате прийти, к потере иммунитета и к тому, чтобы Достигать собственной значимости за счет публичного возмущения.
Пожалуйста, все-таки, если говорить по сути дела, вот прославление Сталина как героя, прославление Бандеры и Шухевича как героев. Может это уживаться под крышей единого украинского государства?
Я думаю, что это несоизмеримые фигуры исторические. Сталин — это, вне всякого сомнения, преступник, безусловно. И я совершенно согласен с тем, что говорил коллега относительно того, что Сталин совершил неизмеримо больше преступлений против своего собственного народа, чем Гитлер. Но, кстати, но не чем Бендера, потому что Бендера против своего собственного народа совершил преступление не меньше, чем Сталин.
Та не брешіть, будь ласка, не говоріть відверту брехню. Тому що ви оце хіханьки-хаханьки, а Сталін – це людина, яка вбила реально в Україні мільйони людей.
И
І ви оце хі-хі-ха-ха, кров там не вода і так далі. Ви хоч сором маєте взагалі, що ви говорите. У кожної людини в Україні померли діди, баба в Голодомор. Про що, а ви зараз стоїте тут і хі-хі-ха-ха, мене в спілку письменників не візьмуть, я такий розумний. Ви говорите речі, за які вас би в Німеччині, наприклад, якщо ви говорили там щось подібне про Гітлера, вас би посадили би просто.
у вас как-то с регламентом слабовато. У нас, знаете, в парламенте дали слово и не перебивают. Можно только с места кричать. А у вас подобные реплики идут в эфир.
Как там в парламенте объявляется замечание или предупреждение?
Но мы скоро введем полицию в парламенте, так что будем удалять из зала.
Вона вже є, так що не треба переживати.
Андрей Юрьевич, давайте придерживаться регламента, хорошо?
Значит,
Надто складно, надто складно. І, пане Андрію, до вашої першої репліки під час початку, ви молода людина, я теж ще не стара людина. Але ви дійсно часто густо максимально. Про українську повстанську армію абсолютно правдиво. Але щодо Великої Вітчизняної і щодо людей, які читав пан Бабурін, підписалися, та полька написала: перестаньте чіпати ветеранів. Це може звучити дуже-дуже цинічно, але дайте їм померти. От так вона написала жорстко. Вони мають власний досвід, ми повинні його поважати. Але ми сьогодні, молода, середня генерація, ми повинні просто знати правду.
Я з вами згоден.
Правда надто різна.
Я з вами згоден, але тут є один нюанс. Якщо ми говоримо про те, що ветеранів треба шанувати і не треба чіпати, я з цим згоден абсолютно, і ніколи я не чіпаю ні ветеранів, ні взагалі літніх людей.
Так. Просто поважати.
Але питання полягає в тому, що це нонсенс був би, якщо б, наприклад, в Німеччині 100 ветеранів СС сказали, ми хочемо встановити пам'ятник Гітлеру. Ви тоді не жили, ви не знаєте, молоді, пороху не нюхали, а от ми от Любимо Гітлера і хочемо встановити пам'ятник. Всі покрутили би отак от біля скроні і б сказали до побачення, хоч ви і ветерани, хоч ви хто завгодно.
Надто складно. Дякую.
А в нас це поздається, як нібито це думка вагомої частини суспільства. Це маячня. Сьогодні ми маємо розуміти, що дискусія може бути, але є межа якоїсь дискусії, є межа тоді, коли це переходить просто в образу наших національних почуттів. І оце все. Тому якщо ми не хочемо, щоб ми самі себе втоптували в лайно, ставляли пам'ятник катам, які нас знищили, ми цього робити не
Пане Андрію,
Я
маємо, і все.
побачте.
дякую, пане Андрію. Мені дуже, я розумію глибоко.
Пожалуйста, Андрей Юрьевич Ильенко, политолог, член политсовета Национал-патриотической украинской организации «Свобода». Кстати, сын знаменитого режиссера Юрия Ильенко, которого вы наверняка знаете.
Ну, власне, я хотів би сказати декілька слів. Ну, по-перше, якщо ми говоримо про... Ну, я до українців і на українському телеканалі знаходжуся, тому я звертаюся в першу чергу до них. Я хотів би сказати наступне. Було сказано про те, що от війна на своїй території, війна за свою землю. Давайте згадаємо і копнемо трошки глибше. Наприклад, візьмемо 18-й рік, коли існує Українська Народна Республіка. І коли на цю незалежну Українську Народну Республіку суне з північного сходу окупаційна армія червона. Вона знищує українців, вона знищує все українське, що є. В Києві розстрілюють людей за те, що вони розмовляють українською мовою. Після цього відбувається декілька років кривавої війни. Після цього встановлюється окупаційний режим в Україні. Цей окупаційний режим проводить геноцид української нації. Він винищує українців мільйонами. Після цього в 39-му році Гітлер зі Сталіном розпочинає Другу світову війну заради своїх інтересів. Потім, в 41-му році, один з цих хижаків починає гризти іншого. І з цього моменту ми говоримо про те, що починається Велика Вітчизняна війна. Де місце України в цій війні, якщо воював один окупант з іншим окупантом? Наше місце в цій війні було на тій позиції, що, власне, була сила, яка воювала за незалежність України. Це була Українська повстанська армія. Дійсно, шана тим і повага до тих фронтовиків, які воювали і чесно боролися з гітлерівськими окупантами. Але, з іншого боку, на їх спинах в Україну приходила та сама окупаційна влада, яка проводила геноцид українців і яка українців мала за ніщо. Тому сьогодні ми маємо говорити про те, що дійсно день перемоги української, він відбувся не 9 травня 45-го року, а він відбувся 24 серпня 91-го року, коли рухнула Совєтська імперія, яка, власне, проводила кривавий терор в Україні. Я думаю, що сьогодні ми говоримо з такими помпезностями про 9 травня тільки тому, що це в дійсності останній міф імперії. Вже всім зрозуміло, що Ленін злочинець, це всі визнають. Уже сьогодні навіть визнають, що був голод, просто вони говорять про те, що це не був геноцид, але всі вже визнають, що був голод. Раніше не визнавали. Раніше не визнавали, що був пакт Молотова-Ріббентропа, вже всі визнали і так далі, і так далі. Останнє, що лишилося, Це оці дві дати, 41-й, 45-й. Хоча насправді 39-й. І треба говорити про те, що перші 2 роки війни Совєтський Союз вів війну, і він вів війну як союзник Гітлера. Ось і все.
Требуется перевод, или вы поняли?
Вы знаете, я из того, что я понял, мне показалось, что вы сказали, что расстреливали украинцев за украинскую речь. У меня есть ощущение, что вы меня расстреляли сейчас, потому что я не понял, что вы сказали.
Я думаю, що якщо ви виходите на українське телебачення, ви могли би попіклуватися про синхронний переклад, наприклад.
Ну, я думаю, что... Вы знаете, я в следующий раз, если меня позовут, я буду приходить с переводчиком, просто я не предполагал, что он будет нужен в нашем разговоре.
Чудово. Ну, очевидно, що потрібен, тому що, напевно, рано чи пізно вже без цього ви не зможете говорити на українському телебаченні, бо все-таки українська мова є єдиною державною в Україні, принаймні поки що, слава Богу.
Да я, собственно...
Ваш вопрос понятен, Андрей Юрьевич. Но, собственно,
Андрей Юрьевич, я, собственно, и не рвусь.
Ні, ну я висловив свою думку з цього приводу. І я просто думаю, що насправді ми говоримо про 9 травня сьогодні тільки з одної причини, що дійсно правда про цю війну, вона досі ще не відкрита. Я думаю, що вона буде відкрита лише тоді, коли ми однозначно скажемо, так як, до речі, це визнала вже Європа, що сталінізм дорівнює нацизм. Поки цього не буде, поки ми будемо робити поправку, що все-таки Сталін був краще, що все-таки голод, репресії, мільйони знищених, це було виправдано заради великої перемоги.
Разговаривать со мной, с своим гостем, сколько ему было важно высказаться перед теми, кто его поддерживает. Это тоже его право. Но я просто не придавал бы этому серьезного значения. Потому что если не понимать того значения, которое этот праздник имеет для нас, и для украинцев, и для русских, да и не для всех практически, кто воевал, то это как раз то самое, к чему можно в результате прийти. К потере иммунитета и к тому, чтобы достигать собственной значимости за счет публичного возмущения.
пожалуйста, все-таки, если говорить по сути дела, вот прославление Сталина как героя, прославление Бандеры и Шухевича как героев. Может это уживаться под крышей единого украинского государства?
Я думаю, что это несоизмеримые фигуры исторические. Сталин – это, вне всякого сомнения, преступник, безусловно. И я совершенно согласен с тем, что говорил коллега, относительно того, что Сталин совершил неизмеримо больше преступлений против своего собственного народа, чем Гитлер.
Но, кстати, но ничем Бендера, потому что Бендера против своего собственного народа совершил.
До тих пір ми будемо жити в брехні. Причому, я думаю, в брехні буде жити і Україна, і Росія, і всі країни, в яких досі живе імперська міфологія. Оця.
Ну, понятно.
Вы знаете, насколько я понимаю,
Никита Сергеевич, я просто хочу взять на себя роль такого переводчика-референта. Я, кстати, по диплому переводчика-референта. То есть смысл заключается в том, Никита Сергеевич, что здесь, в Украине, есть небольшой, но все-таки значительный процент граждан, которые не
нет, дело...
Небольшой или значительный?
считают 9 мая праздником.
Небольшой или значительный?
И в стране идут достаточно острые споры о войне и о
По-моему,
Евгений Алексеевич, ну это же дело до...
месте Украины в этой войне.
Евгений Алексеевич, ну ведь дело ж добра, ну не считают праздником, пусть не выпивают, ну как, кто же, как, о чем разговор-то может идти?
Да.
Ну не считают праздником это, считают другое. Вы понимаете, вот вы меня, я надеюсь, вы меня правильно поймете, это, так сказать, просто цитата, что, замечательная цитата, что публичное возмущение придает значимости любому дураку. Вот это публичное, когда я сейчас, избави бог, не хочу обидеть оппонента, тем более, что я и не могу его обидеть, ибо я половину не понял, что он сказал. Судя по всему, он говорил это не столько для того, чтобы